Вийшла тільки з суду, знову здійснила легалізацію всіх перекладів, які ви мене просили. Нагадую, що я приймаю замовлення на переклади та легалізацію будь-яких документів. Термінологія, вона є специфічна і потрібно знати, де і які слова використовувати, щоб правильно здійснювати цей переклад. І що стосується правильних слів, хочу вам нагадати, що коли ви просите здійснити переклади, потрібно розуміти, що є переклад, легалізація, а в Італії це називається як traduzione, переклад, asseverazione, тобто легалізація перекладу, і є apostille. Відповідно, печатка, яка ставиться вже як на оригіналі документу, яка стверджує, що це є оригінальний документ і він є дійсний, або коли є apostille на оригіналі документу і потім здійснюється переклад, traduzione, потім легалізація перекладу, asseverazione, і тоді аж ставиться знову apostille. Тому пам'ятайте ось про ці три процедури, вони є різними. І звернувшись до мене, ви можете отримувати всі три процедури в одному. Ще одне нагадую, що коли здійснюється asseverazione, це означає, що приймає перекладач присягу про дійсність перекладу і правильно здійснений переклад, який дозволяє потім встановити verità, правдиву інформацію. І через це перекладач потім підписує документи, де вказує, що несе кримінальну відповідальність у разі неправильного перекладу. Ось така ситуація. Мої контактні дані, ось ви бачите тут зараз, і звертайтеся по необхідності. Бережіть себе, бережіть ваших рідних і бережіть нерви в установах, державних установах Італії. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. До побачення!